Студенти лісотехнічного університету, що знаходиться в місті Львові, разом з викладачами садять дерева. От студенти Чернігівського політехнічного університету зібрали макулатуру, здали її. Гроші, які вони отримали за цю макулатуру, вони привезли сюди. Ми за ці гроші придбали дерева і от садимо їх в парку. Значить, наші науковці попередньо провели інвентаризацію парку, з'ясували, які саме дерева можна тут посадити, бо цей парк є пам'яткою мистецтва садово-паркового, і він має бути відновлений саме в такому стані, в якому він був. А тут з самого початку закладалися екзотичні дерева, це був дендропарк. І от, власне, сьогодні кілька таких дерев, дванадцять дерев висаджується. Серед них є метасеквоя, є чорний горіх, є тюльпанове дерево, яке так само є екзотом. А оскільки ми займаємо, опікуємося тим об'єктом, ми його досліджуємо, палац як пам'ятку історичну, історико-культурну, а парк як пам'ятку природи, так, то під егідою ЮНЕСКО, ви знаєте, відбувається відродження, збереження, відродження і актуалізація пам'яток культурної і природної спадщини.
Угу.
Тобто ми опікуємося тим об'єктом і тому на День довкілля вирішили попрацювати саме тут. Частина студентів прибирає територію, а частина от займається садінням дерев. Краще назвіть наших він стриянин, мене називати не
<laughs> Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, в першу чергу потрібно сказати, що парк закладений на рубежі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Дивіться, на чому я закінчив. Тепер треба буде виправляти ситуацію з тим, що ми не взяли пряму лінію зі швинтом.
Фактично є пам'яткою <clears throat> садово-паркового мистецтва, введений до відповідного списку і входить якраз до загальнодержавного реєстру.
Але то, ну, я не буду коментувати, що таким чином робити. Ми зараз попробуємо за, е, доповнити, скажімо, ще один саджанець дамо куртинкою, тобто закінчимо ще одну яму, дамо третю, але то вже в процесі буде.
Це перший момент. Другий момент. На жаль, на сьогоднішній день стан парку, як ви можете самі побачити, є не найкращим.
Дивіться, я стою, ми лінію не витримали. Але нічого страшного, як ми один доповнимо, бо вони мають властивість дерева, якесь одне випаде, наприклад, з того всього, не приживеться і так далі.
Відповідно, сьогоднішня акція якраз і спрямована в першу чергу на збереження того, що залишилося, а також до практично плани до повернення якби, до
Можна його буде потім пересадити. А, ну вам все одно, могу копать, могу не копать. Ну як, ти
Того асортименту порід, які були з самого початку. Відповідно, сьогоднішня акція є надзвичайно цікавою в кількох моментах. Перший момент – це те, що як громадянська і громадська ініціатива як місцевих мешканців, так і студентів за меж навіть Львівської області призводить якраз до посадки нових екземплярів. Суть акції, власне, полягає на тому, що студенти Чернігівського навчального вузу зібрали макулатуру, передали і на отримані гроші купили фактично посадматеріал, який ми зараз і е, пробуємо посадити. Відповідно, студенти зробили такий якби символічний акт передачі е, цю ініціативу до лісотехнічного університету, а також до Сумського університету, е, який планується повторення цих акцій загалом по Україні. Не тільки на теренах Львівщини, але в загальній такій площині держави. Відповідно, на сьогоднішній день то, що можна буде зберегти, ми будемо всіма можливими засобами зберігати. Щось на громадських засадах, щось потребуватиме, звичайно, більш суттєвих капіталовкладень, але дорогу осилить той, хто йде. Ник! Іди сюди.
Юрка, Юрка, Юра.
Тримай. А хлопці не хочуть.
Ні. Як ти Юру, Юрчик.
А ну давайте звідси тут.
Давай там туди, щоб там не цей.
А там донизу
Дівчата, йдемо туди, де щоб диму трохи менше було. Спочатку.
Е, сьогодні ми зібралися тут, в селі Підгірцях, біля Підгорецького маєтку, який належав колись панам Броніцьким, з тим, щоб впорядкувати цю історичну територію. Е, я думаю, що така річ, як історична пам'ять, вона дозволяє нам осмислити своє сьогодення, в першу чергу, віддати шану тим людям, які робили тут неземну красу, яка була колись, що ми можемо зараз тільки спостерігати на старих фотографіях. І велика, звичайно, подяка голові міському, кажу, міському, сільському голові села Підгірців і е, одночасно власникам маєтку старовинного, які взялися впорядкувати цю величезну територію, хоч скажу, вісім гектарів. Їм вдалося залучити не тільки зі Стрия, а приїхали сюди і зі Львова, з історичного інституту, долучилися діти і учні, і студенти з коледжу, а також е, з, е, сільська громада. Я думаю, що разом Це яскравий приклад того, як разом можна зробити комфортне проживання в будь-якому населеному містечку. Це яскравий приклад для всіх городян, в тому числі для мешканців села і для мешканців міста Стрия, які теж мали би собі взяти якусь місце і щось відновити. Не тільки валяти, як вони дуже добре вміють.
А зараз що ви тут робите? Що ви?
Е, наразі ми висаджуємо, ініціатором є е, польське е, товариство Корнелія Макушинського, і воно є ініціатором е, Поле надії. Ми висаджуємо поле нарцизів. Тут це на, на свого часу, та, тут, де ми зараз стоїмо, тут був величезний сад, я перед тим сказав, вісім гектарів у вас. І зараз ми впорядковуємо цю всю територію з тим, щоб в цьому році, можливо, в слідуючому, щоб було все море квітів, море нарцизів.
Наша організація в цьому році вирішила також долучитися до е, великої толоки, так? Може, ця, цей день, власне, був присвячений тому, що нещодавно відбувався Міжнародний день землі, а земля – це наша природа, це те, про що ми повинні дбати. В зв'язку з тим ми вирішили передусім цього року долучити якнайбільшу кількість дітей про те, щоб вони дбали, брали, дбали про свій рідний край, дбали про свою природу. І чому тут, чому, власне, під село Підгірці? Я вважаю, що це в дійсності таке місце, де слід нам подбати про це, щоб цей парк заслуговував на те, щоб про нього говорили не тільки в Стрийському районі, але також у Львівській області, так? Щоб тут було чисто, прибрано, щоб кожен з нас завжди міг сюди приїхати, відпочити. А дітки, власне, з одної сторони, і це поле, маємо в надію, що колись це зацвіте поле надії, яке є пов'язане з акцією, яку в дві тисячі чотирнадцятому році культурно-просвітницький центр імені Корнелія Макушинського в Стрию розпочав акція «Стрийське поле надії». Акція допомоги онкологічно хворим дітям. Як відбувається ця акція? Тобто ми вчимо дітей майстер-класу виготовлення квітів, квітів нарциси. Чому нарциси? Тому що нарцис – це квітка надії. І тому ми вирішили, що також цього року тут, в цьому парку, повинно е, бути засаджене таке поле надії, і що кожен мешканець Стрийського району, Львівської області і навіть цілої України, а ще й, може, в майбутньому іноземці, які будуть приїжджати сюди, будуть казати, тут також є поле надії. Ми знаємо, що це за акція, тому що ця акція є світового масштабу.
По-перше, унікальний в наших місцях комплекс як палац, так і садово-паркове мистецтво поєднане в одному ансамблі. Довші роки був занедбаний. І вже чергова толока, що проходить на території парку. Ну, цього року, напевно, найбільш велелюдна. Скільки людей не було З одинадцятого року десь проводять регулярно. Минулорічна була така більш-менш масова, коли планомірно почали вже очищати територію парку. Цьогоріч просто по кількості людей, бажаючих взяти участь і зацікавлених, бо проводилися певні популяризаторські дії через засоби масової інформації, залучені гості зі Львова дуже багато, і повернути колишню красу цьому парку. Власне, бо парк – це є пам'ятка садово-паркового мистецтва державного значення.
А ви можете трошки розказати про історію цього?
Ну, маєтку можна, бо це давнє, на давньоруському городищі. В часи середньовіччя з'явився замок оборонний, був знищений. Після того довший час територія стояла пусткою, але в тисяча сімсот тридцять четвертому році починає будувати свій, свою резиденцію заміську відомий польський,
А ти ходи сюди.
з відомий виходець з відомої польської родини Яблоновський, Юзеф Олександр Яблоновський. Довго він тут не пробув, але завдячуємо появі палацу саме йому і парку, ну, такого насадження популярного в ті часи. Після Яблоновських так само палац довші часи і околишні території перебували під пусткою і ніхто не зацікавився. Лише на початку дев'ятнадцятого століття е, окатоличена єврейська родина Бронштейнів викупила ці місця і планомірно почала забудовувати. Наймасштабніші роботи велися наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли був залучений чернівецький архітектор Адольф, Карл Адольф Ромшторфер. Власне, Карл Адольф Ромшторфер надав палацу завершеного вигляду. Ті вежі бічні типові для його мистецького стилю. Багато будівель сьогодні в Чернівцях на території Буковини належить саме йому. І Броніцький запросив цього Ромшторфера, він склав плани, причому Броніцький сам брав участь у будівельних роботах. Поправляв, виготовляв цеглу в власних цегольнях, всі правки, тобто керівництво будівельними роботами вів, вів особисто. Ну і після тридцять дев'ятого року палац прийшов в занепад. На якийсь час там розмістилася школа-інтернат, сільська рада, розплідники рибгоспу. І на сьогоднішній день, буквально кілька років тому, був доведений до крайньої межі. Обвалився дах завдяки приватній ініціативі людей, які не байдуже історичне минуле, він набуває нового вигляду.
Тобто найбільше занепаду він зазнав уже останній.
За часів незалежності, тут мови немає. Навіть радянський час не наніс такого збитку, як є фотографії, присутній тут сьогодні відомий дослідник архітектури і фотограф Олександр Волков, демонстрував нам фотографії десятирічної давності, коли палац був ще в цілком пристойному стані.
Угу.
Буквально п'ять-шість років тому він до занепаду прийшов. Ну, останні кілька років, фактично рік, він перекритий Весь дах приходилося робити спочатку. Балки автентичні, там величезний переріз тридцять два на тридцять два, виготовлялися, використана керамічна черепиця, не металочерепиця, власне кераміка, відновлені димарі, і споруда накрита, що захищає зараз стіни, вона природнім шляхом вивітрюється, і через кілька років там можна буде робити зроблені відновлювані роботи.
Ну, є якась надія на збереження цих?
Безумовно. Тепер же зроблений великий крок вперед, і пам'ятка гідно війде в туристичні маршрути. І завжди чекає охочих подивитися на зразки колишнього галицького життя звичайної магнатської родини.